Сьогодні третє відео вишивки брошечки тризуб з калиною. Сьогодні я буду вишивати жовтим і синім кольором, синьо-жовті стрічки. Вишиваються вони маленькими стібочками, один біля одного, манюсінькими до 5 мм. І зашивається повністю малюночок там, де мають бути два кольори. Нічого важкого тут немає, але треба довгенько посидіти, щоб повністю його заповнити і не залишалося пустого місця. І тепер із цими кольорами брошечка вже вимальовується, вже стає гарненькою. А завтра викладу вам відео з вишивкою калини. Додасться тут червоного кольору, і брошка буде просто шикарна.